Вітаємо на каналі Smuzzi TV. Пропонуємо до вашої уваги рейтинг ТОП 10 найкращих кліпів Бйорк за версією нашої редакції. Army of Me – кліп Мішеля Гондрі, що чіпляє божевільним сюрреалістичним сюжетом. Це нестримний політ фантазії, ціла галерея яскравих фантасмагоричних образів. У кліпі Бйорк роз'їжджає на величезній військовій машині, відвідує горилу дантиста і навіть закладає бомбу в міський музей. Щоправда, всі ці епізоди можуть здатися непов'язаними разом, але на першому місці тут все ж не сюжет, а саме візуальний образ, який справляє враження сам по собі. Кліп «Hunter» – найбільш мінімалістичний ролик. Тут голова Бйорк абсолютно без волосся поступово перетворюється на морду якоїсь віртуально-абстрактної тварини, причому досить умовні контури морди нагадують білого ведмедя. Alarm Call – один із найвишуканіших і естетських кліпів Бйорк. Співачка пливе на дерев'яному плоту якоюсь екзотичною річкою в джунглях. На пліт періодично заповзають крокодили і пітони. Із заростей на березі визирають дикі звірі, а в річці плавають піраньї. Ідея кліпу Human Behavior у тому, щоб показати людей очима тварин. Режисер кліпу Мішель Гондрі. У відео багато відсилань на різні фільми і класичні сюжети. Наприклад, у кліпі присутня вільна інтерпретація дитячої казки про трьох ведмедів, а відеоряд був натхненний мультфільмом «Їжачок у тумані». Немов у дитячій казці, Бйорк блукає лісовими хащами, ховаючись від величезного лялькового ведмедя, а потім раптово стає космонавтом і вирушає на місяць. Наприкінці ведмідь з'їдає Бйорк, і вона опиняється у ведмедя в животі. У кліпі «Violently Happy» режисер відправив Бйорк до психлікарні, де вона разом з іншими душевно хворими персонажами загрозливо орудує ножицями. Цікавий факт. Кліп знімали в Лос-Анджелесі того дня, коли там стався досить потужний землетрус. Замість того, щоб запанікувати й евакуюватися, Бйорк, як ні в чому не бувало, запропонувала продовжити зйомки. У кліпі «Hyper Ballad» режисер Мішель Гондрі створив відчуття віртуальної реальності, в якій все ілюзорно і хитко, де одні образи проєктуються на інші, а зрозуміти, що справжнє, а що ні, не можна в принципі. Пісня «Hyper Ballad» розповідає про спробу освіжити любовні стосунки, які зайшли в глухий кут, а кліп на композицію стилізований під популярні в минулому дитячі ігри з піксельною графікою. До речі, на момент виходу синглу багато критиків назвали трек найкращою піснею в кар'єрі Бйорк.
Кліп, в якому цілуються роботи, All is Full of Love, мало неофіційно визнано витвором мистецтва. Відео досі демонструється в Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва. У відеоролику нам показують високотехнологічну фабрику з виробництва роботів. Безліч машин працюють над створенням білосніжного андроїда, в рисах обличчя якого ми можемо помітити образ самої співачки. Кліп досі виглядає сучасно і вражає глядачів високим рівнем комп'ютерної графіки. All is Full of Love – перший кліп Бйорк, випущений на DVD-синглі. І повірте, він того вартий. Про що ви думаєте, коли чуєте слово йога? Швидше за все про індійських йогів, а також про різні майстер-класи, куди приходять люди зі спеціальними килимками, щоб осягнути основи духовних практик. Але пісня Бйорк зовсім не про це. Вона про рідну Ісландію, а також про масаж і піднесені почуття, які Бйорк відчуває під час цієї процедури. Пісня отримала таку назву на честь масажистки Йоганне, близької подруги Бйорк. Йога – це один із варіантів імені Йоганна. Ролик знімали в Ісландії, тож ті самі пейзажі, які ми уявляли собі, слухаючи пісню, в кліпі можна побачити на власні очі. А кінцівка кліпу дуже символічна. Камера залітає ніби всередину Бйорк, і ми бачимо океан, а в ньому маленький острівець. У кліпі Triumph of a Heart Бйорк їде від свого чоловіка, в образі якого виступає домашній кіт, у місто на автомобілі ВАЗ-207 білого кольору. Втомившись від повсякденного сімейного життя, дівчина вирішила відірватися вночі в одному з барів Рейк'явіка. Там вона гуляє з друзями, після чого опиняється п'яною на вулиці і в якийсь момент падає. Прокидається вона наступного ранку на сільській дорозі і починає наспівувати пісню, при цьому з її вуст вилітають сердечка рожевого кольору. Кіт-чоловік, який читає за столом газету, бачить їх здалеку та приїжджає на іншому автомобілі до місця знаходження Бйорк. Приїхавши разом додому, вони цілуються, після чого кіт звичайних розмірів стає людського зросту. Кадр із кліпу, де кіт читає газету, став популярним інтернет-мемом. Bachelorette – один з небагатьох сюжетних кліпів Бйорк. Мішель Гондрі знову демонструє чудеса вигадки і фантазії, вибудовуючи дію кліпу на основі принципу театр у театрі. Героїня кліпу знаходить книжку, в якій написана історія про цю дівчину, яка знайшла книжку і стала відомою письменницею, своєю чергою, і в цій книжці написано про дівчину, яка знайшла книжку зі своєю історією життя. Ось така рекурсія.
Незважаючи на насичений кольорами кліп Possibly Maybe, його лірика досить сумна, присвячена минулим стосункам. Хоч композиція і зарекомендувала себе в чартах, а кліп до неї набрав майже 4 мільйони переглядів, Бйорк зізнавалася, що їй було соромно писати цю пісню. Чому саме, вона так і не сказала, але додала: «Я відчувала, що пишу пісню, яка геть позбавить моїх шанувальників будь-якої надії». На цьому у нас сьогодні все. Сподіваємося, вам сподобалося. Обов'язково підписуйтеся на канал Smuzzi TV та пишіть у коментарях, який ваш улюблений кліп Бйорк. До нових зустрічей!